Ми зайнялися питанням заснування центру. Наразі він функціонує вже понад півроку, і за цей період кількість наших відвідувачів вже зросла понад двохсот осіб. Це військовослужбовці В М С З С У та члени родин, дружини, діти, вдови і близькі родичі. А наша команда – це висококваліфіковані психотерапевти, які працюють у формі індивідуальних сесій, групових сесій. А у випадку необхідності також наші спеціалісти працюють онлайн, оскільки були досить велика кількість звернень, коли дружини перебувають у досить напруженому стані тривоги, апатії, коли їх близькі люди, чоловіки, знаходяться в зоні ведення активних бойових дій або у полоні. В такому випадку наші фахівці працюють онлайн або по відеозв'язку в Zoom, якщо територіально жінки не можуть звернутися до центру і прийти на нашу локацію. Також за цей період ми значно збільшили кількість інструментів, кількість технік, методик, які застосовуються з нашими відвідувачами. Це і гештальт-терапія, поведінкова, когнітивно-поведінкова терапія, дуже багато напрямків саме в арт-терапії, її дуже полюбляють наші відвідувачі, жінки, діти. А також ми зараз впроваджуємо програму Animal Therapy, а саме іпотерапія, це лікування за допомогою коней. Ця програма є дуже успішною. Зараз у нас проходить реабілітацію друга група військовослужбовців. Для дітей є окремий напрямок каністерапія, це робота з спеціально підготовленими дресированими собаками. Ми співпрацюємо з кінологічним центром і скажімо так, що для кожного відвідувача, для кожного окремого кейсу ми маємо окремого фахівця, який індивідуально підбирає підхід, індивідуально підбирає терапію, необхідну саме для цієї людини.